Всім привіт! Зареєструвався на марафон в підтримку онкохворих діток. Нас тут дуже багато. Статистика говорить, що в Ірландії кожного року 200 нових випадків на захворювання раку у діток від 1 до 16 років. В Україні ситуація значно гірша, десь приблизно 1500 випадків кожного року трапляється. Зареєструйтесь як донор кісткового мозку, можливо, ви комусь спасете життя. А я побіг.
That is the first.
Я пробіг. Фух. Жесть.